Отримали від військової частини відзнаки наших захисників, які загинули того страшного чорного дня сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Захисники проходили навчання у навчальному центрі Десна.
Виконком у Житомирській міській раді розпочався із посмертного відзначення захисників України. дванадцятого липня нагороди вручили трьом родинам полеглих героїв. Хлопці служили у складі шістдесят шостої окремої механізованої бригади Збройних сил України і загинули під час ракетного удару, який здійснив агресор на навчальному центрі Десна.
Сьогодні ми маємо за велику честь передати вам листи пошани від командування військової частини, відзнаки військової частини та витяги наказів про відзначення наших захисників.
За проявлену особисту мужність та героїзм, стійкість та рішучість дій посмертно нагородили командира гармати гаубичного самохідного артилерійського взводу В'ячеслава Бірюкова. Чоловік брав участь у бойових діях на Донеччині та Луганщині.
Дружина Ілона Ігорівна, діти Вероніка В'ячеславівна та Євгеній В'ячеславович і тато Бірюков Василь Петрович. Нагороду відзнаку отримує дружина Ілона Ігорівна з дітками і татусь. Запрошуємо вас, дорогенькі.
Відомчу нагороду від представника військової частини та мера міста отримали і родини Олександра Вознюка та Володимира Дівніча.